Глухівчанин Ігор Білевич загинув 29 вересня на Донеччині. Життя військовослужбовця обірвалось біля населеного пункту Ямпіль, який він разом з побратимами звільняв від російської окупації. Глухівський міський голова Надія Вайло зазначає, що Ігор Білевич був непересічним мешканцем міста і зробив великий внесок в його розвиток. Глухівчани навіть думають над тим, щоб назвати одну з вулиць в його честь.
Ігор, він був знатним різьблярем. І тому за його сприяння тут проходив і всеукраїнський фестиваль різьблярства. Є і його скульптури, які зараз стоять і в наших парках. Там, мабуть, немає ні одної родини, у якої б не було вироби Ігоря, будь то ложка, будь то якась шкатулка або ще якийсь такий вироб. Бо він був, знаєте, не просто вчителем, він приймав участь там в ярмарках, в усіх заходах, які проводились на території нашої громади. Тому це була публічна така особистість. Ну, це був справжній українець. Я так думаю, що пройде час, і ми обов'язково якусь вулицю назвемо його ім'ям, бо він цього сьогодні заслуговує. Це була справжня людина, справжній патріот.
А ще Ігор Білевич займався вихованням підростаючого покоління, був доцентом Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка, розповідає ректор навчального закладу Олександр Курок.
Він пройшов шлях від асистента до доцента кафедри, створив власну школу, має багато вихованців, які ставали призерами і всеукраїнських олімпіад. Присвятив своє життя мирному фаху, навчати дітей, студентів. Але внутрішнє його переконання було таким, що треба йти захищати батьківщину. І він як в 15-му році, так і в цьому році, у лютому місяці, добровільно пішов в Збройні Сили України.
Попрощатись з Ігорем прибули представники його військової частини. Військовий говорить, що важливо підтримати родину героя у таку важку хвилину.
Головна наша місія як від командування показати родині, що вона не лишилась наодинці із болем, втратою. Така підтримка, вона необхідна для родини в першу чергу.
І, звісно, ми підставимо плече в будь-який час.
Було на церемонії багато пересічних глухівчан. Жителі міста проводжали загиблого військового на колінах.
Нашего глуховчанина пришли провести в последний путь. Но мы не могли остаться осторонь таких людей, люди, які нам дають спокій, спати спокійно. А вони гинуть за нас, наші вороги убивають наших найкращих людей. А він був людиною знаменитою у нашому місті.
Поховали Ігоря Білевича на Вознесенському кладовищі.
Показать дорогу з безнадії. Маєш владу у своїх устах, можеш нищити.